Як Селена Гомес вкрала хлопця у Майлі Сайрус, як Селена Гомес образила почуття віруючих індусів, як Селена Гомес опинилася в рехабі, як Селена Гомес оприлюднила інтимні відео з Джастіном Бібером. Гучні заголовки, правда? Одразу починаєш сумніватись в репутації дівчини, яка на перший погляд здається дуже милою і доброю. І ось ці старі новини можна було б розкрутити під таким, знаєте, токсичним соусом і зробити їх кульмінацією цього випуску. Бо мене в універі на факультеті тележурналістиці, так, я диктор та ведуча телебачення за освітою, так от в універі навчили шукати конфлікт, бо саме він притягує увагу людини. Нам цікаво, коли відбувається зіткнення протилежностей, коли добрий персонаж зустрічається з темрявою, коли він піддається їй, і ми думаємо, що це все, капець, кінець, але потім він починає боротися, знаходить в собі сили і перемагає, виборює своє життя, наприклад. І це завжди працює. Саме ця боротьба має стати кульмінацією розповіді. Потрібно лише обрати конфліктну ситуацію і вести увагу глядача до розв'язки. Але з Селеною Гомес в мене ніяк не виходило побудувати цю структуру, бо всі ці заголовки, які я вам закинула на початку відео, вони не здаються мені ну реальними конфліктами, а щось більш скандальне я так і не знайшла. Зараз поясню. Наприклад, цей «Як Селена Гомес вкрала хлопця у Майлі Сайрус». Насправді, ніяк. У дві тисячі шостому році Майлі Сайрус зустрічалася з Ніком Джонасом, актором Діснея і співаком гурту Jonas Brothers. Але вони розійшлися, і Майлі навіть присвятила йому пісню Seven Things про речі, які вона ненавиділа в Нікові – брехню та зради. А Селена зустрічалася з ним у дві тисячі восьмому. Може, там і були якісь таємні зв'язки між ними трьома, але вони ніколи не коментували це, не робили з теми скандальні новини, розумієте? А чому з'являлися такі заголовки? Бо Майлі іноді робила різкі жести в бік Селени. Наприклад, коли на концерті кинула картонну Гомес під лайливі слова. На що Селена ніяк не реагувала. Але фанати і журналісти робили свої висновки. Ну, що в них конфлікт, який почався через Ніка Джонаса. Насправді, чи були в них сварки і через що саме, ніхто не знає. Бо дівчата дорослі і все давно вирішили. Вони навіть етер провели разом, де розповіли про своє психічне здоров'я. До речі, там дуже корисна порада пролунала від Селени. Послухайте. Коли я була маленькою, я боялася грози, і моя мама купила мені книги про грози. Вона сказала мені, чим більше ти знаєш, чим більше ти розумієш усі процеси, тим менше ти їх боятимешся. І це спрацювало. Це те, що мені дуже допомагає й досі. Тому зараз, коли вона дізналась багато інформації про свій діагноз, біполярний розлад, Їй легше впоратися з ним.
І скажу за себе, якщо в мене є якась проблема, я дізнаюсь про неї максимум, щоб мати більше варіантів для її вирішення і не боятись зіткнутися з нею. Наприклад, коли ми з Марті, мій син, планували виїжджати з окупованої території з Херсонської області навесні ще, я дізналась про всі шляхи виїзду через Кривий Ріг, через Миколаїв, через Крим, про ризики на блокпостах, про притулки для біженців за кордоном. Підготувала різну готівку, і рублі теж, і білети на потяг. Зібрала багато інформації з різних джерел, і так, це все ще була небезпечна подорож. Але майже на кожному етапі нашого пересування я знала, що робити, бо мала підготовку і не боялась зіткнутися з труднощами. Якщо вам цікаво, до речі, в мене є відео на каналі про цей шлях, але я все це до того, що, маючи багато знань, ви буд... Знань? Знань? Знання. Багато інформації, ви будете непереможні. Все, мене не туди закинуло, повертаємось до Селени.
Як Селена Гомес образила почуття віруючих індусів? Отже, був в неї виступ у дві тисячі тринадцятому році на церемонії ем ті ві, де вона була одягнена у червону сукню з етнічними мотивами, а на лобі в неї була така прикраса. Це називається бінді. В індуїзмі це знак правди чи третє око. Бінді – релігійний символ, а не модний аксесуар. Його не можна використовувати для того, щоб спокушати чоловіків чи заробляти гроші. Селена має вибачитися, казали деякі лідери цієї віри. На що Селена відповіла: мені здається, що пісня має індуїстський племінний відтінок. І я хотіла це показати. Я вивчала свою чакру, бінді та культуру. Це прекрасно. Думаю, Селена не хотіла нікого образити, і такі заголовки не потрібно сприймати серйозно. Я розумію людей, які можуть образитися.
Хоча, якщо чесно, не розумію. Ні, я нещодавно дізналася, що робити ось такі афрозачіски не можна, якщо ти білий і не маєш ніякого відношення до тієї культури. Якщо модель в рекламній кампанії буде білою, але з афрозачіскою, то цей бренд, цю компанію будуть хейтити. І я не розумію, правда, мені дуже подобаються брейди і дрейди, і дрейди, <laughs> дреди. Все це мені дуже подобається. Але що, я не можу це зробити і носити, тому що я біла і не маю африканських коренів, тому цим ображу носіїв тієї культури. Для мене це дивно. І, може, ви в коментарях мені поясните, як це працює у світі.
А стосовно ще двох заголовків про Селену, як Селена Гомес опинилася в рехабі і як Селена Гомес оприлюднила інтимні відео з Джастіном Бібером,
то рехаб – це не завжди про заборонені речовини, це ще й про психічне здоров'я людини, і там реально лікують різні захворювання.
І Селена розповідала про свої депресії і розлади у багатьох інтерв'ю. І саме цю тему вона буде освітлювати у своєму фільмі, який вийде четвертого листопада цього року на Apple ті ві.
І якщо ви бачите у заголовках ім'я зірки і поряд слово «рехаб», то може вона просто лікує свій психічний стан. І це нормально. Я вважаю, що кожен має слідкувати за своїм психічним здоров'ям і звертатись до спеціаліста, якщо це потрібно, бо це зробить ваше життя краще. А от останній заголовок, думаю, ви і самі розумієте, що це повна маячня і брехня.
І навіть якщо у Селени і Джастіна були такі відео, вони мають повне право на них.
Кожен має право на своє сексуальне життя, хоч ти зірка, хоч ти не зірка. І знімай його як хочеш, на фото, на відео. Всі ми люди. Але не ок, якщо хтось зливає цей інтимний контент, і це порушення прав, ну ви ж розумієте. І саме в цей момент я згадала, що я не привіталась з вами і знов не сказала, як мене звати. Тож вітаю, я Дана, і на своєму каналі розповідаю про життя зірок, новини Голлівуду і про себе. Якщо вам цікавий такий контент українською мовою, підписуйтесь, обіцяю дарувати вам нові круті відео.
Ну і зараз я розповім, чому не змогла знайти у житті Селени Гомес великого конфлікту. Одразу спойлер, бо вона просто хороша і добра людина, яка має дуже чіткі і правильні цінності і не лізе у бруд заради гучних заголовків і привернення уваги. Але почнемо з її дитинства. Одного разу в дев'яносто другому року в Техасі народилася дівчинка, яку назвали Селена Марі Гомес. Ім'я вона отримала на честь співачки Селени Кінтанільї, поп-співачки з мексиканським корінням, яку у двадцятитрьохрічному віці вбила її ж подружка і президент її фан-клубу Йоланда Сальдівар. Але це інша історія, про яку Netflix, звісно, зняв серіал, і Селена Гомес його навіть оцінила, похвалила, сказавши, що вона надихається творчістю Селени Кінтанільї і навіть була в неї на могилі, ще й з родиною її знайома. Але це трішки похмурий початок в нас з вами виходить. Ну, така історія ім'я Селени. Отже, мама Мінді і тато Рікардо разом виховували маленьку Гомес до п'яти років у затишному техаському містечку. Потім, так, розлучення. Я багато звинувачувала свою маму у розлученні, тому що я так хотіла сім'ю, я хотіла, щоб батьки були разом. Я пам'ятаю, як сердилась на маму, розповідала Селена. Але з часом вона все ж таки зрозуміла свою маму і прийняла ці зміни. Бо Мінді робила для своєї дитини все можливе і неможливе. Переїхала з нею до Лос-Анджелесу, працювала на декількох роботах, встигала навчатись у коледжі і майже всі кошти вкладала у розвиток Селени. Я пам'ятаю приблизно сім разів, коли наша машина застрягала на трасі, тому що у нас закінчувався бензин. Але мама відкладала гроші, щоб водити мене на концерти. Вона водила мене в музеї, акваріуми, щоб дати знання про світ.
Казала Селена в інтерв'ю. Саме завдяки мамі Гомес полюбила акторське мистецтво з дитинства, бо Мінді була театральною актрисою і часто брала доньку на репетиції і за лаштунки сцени. А коли Селені виповнилося сім років, замість святкування свого дня народження дівчинка пішла на свій перший кастинг для дитячого телевізійного шоу «Барні та друзі». І кажуть, вона так вразила кастинг-директора, що одразу отримала бажану роль. На цьому шоу вона зустріла дівчинку Деметрію, зараз відомо як Демі Ловато. Селена і Демі були нерозлучні. Вони обідали разом та завжди істерично сміялися на знімальному майданчику, розповідали працівники шоу Барні. «Це мій найкращий друг у всьому світі», каже Ловато у своєму першому відеоблозі. «А це мій найкращий друг з тих пір, як нам було сім років», каже Селена. Дівчата стали настільки близькими, що майже все робили разом, часто залишалися на ночівлі і знімали відео на ютуб канал. Та у дві тисячі десятому році Селена почала більше спілкуватися з Тейлор Свіфт, і фанати зробили висновки, що саме це зруйнувало дружбу Гомес і Ловато. Є навіть відео, де Демі питають, як справи у Селени? На що вона відповідає, запитайте Тейлор.
Ну, відчувається напруга, згодні?
Але у наступному році, коли Демі Ловато потрапляє в реабілітаційний центр через вживання заборонених речовин, Гомес телефонує їй і максимально підтримує.
Чого вона могла й не робити, адже мати зв'язки з людиною із залежністю – це може вплинути погано на твою репутацію у Голлівуді.
Селена зателефонувала мені. Вона плакала і дуже хвилювалась. І я подумала, слухай, це ж я маю так плакати, все добре. Але Селена так турбувалась за мене, і з того часу ми знову стали близькі, розповідала Демі Ловато пізніше. Так, фанати помічали потім моменти, коли вони відписувалися одна від одної в Інстаграмі, десь в дві тисячі чотирнадцятому році.
Капець, від фанатів взагалі нічого не можна приховати. Але зараз в них наче все ок. А от що ж там з Тейлор Свіфт? До речі, я трішки розповідала про їх знайомство ось в цьому відео, і якщо вам цікаво, подивіться той момент.
Нагадаю, що це було, коли вони зустрічалися з братами Джонас у дві тисячі восьмому році. Селена казала, що дружба з Тейлор – це найкраще, що вони отримали від тих романтичних стосунків. Дівчата почали спілкуватися буквально щодня, а коли Тейлор переживала розрив з Джо Джонасом, Селена робила для неї плейлисти з музикою, що надихають і допомагають впоратися з емоціями. В них теж, до речі, були спільні відеоблоги на каналі Свіфт, наприклад, в боулінгу, де вони підбадьорювали одна одну. А от на сторінці Гомес в інстаграмі є відео, як вони розважаються на церемонії Мет Гала
У чотирнадцятому році. Там такий підпис: «Іноді хочеться просто бути собою з кимось, хто знає всі твої секрети». Майже на кожній церемонії Селена і Тейлор сидять разом. Селена з'являлась багато разів на сцені з Тейлор під час різних турів і концертів. Також Селена публічно підтримує Тейлор у своїх сторіс і твіттері кожен раз, як на Тейлор падає якийсь скандал. Вони разом знімали тіктоки та кліпи і святкують дні народження. Гомес навіть робила манікюр з першими літерами їх імен до святкування дня народження своєї подруги. А в іншому році робила допис в інстаграмі з текстом «Я не знаю життя без тебе, Тейлор». А були і такі моменти. Коли Селена з Джастіном мали нестабільні стосунки, з'явилось відео, де дівчата проходять повз Бібера. Селена зупиняється, щоб поцілувати його, а Тейлор на це показує язик. Напевно, це відображає її ставлення до Джастіна в той момент.
І це все помітили фанати, я ж кажу, нічого не приховаєш від них.
І якщо ви підписані на Селену і Тейлор в інстаграмі, то знаєте, як вони підтримують музичні прем'єри одна одної і завжди викладають в сторіс пісні з теплими словами захоплення і любові. Причина, чому Тейлор була однією з моїх найкращих подруг, полягає в тому, що ця людина ніколи не засуджувала жодне рішення, яке я приймала. Вона підбадьорювала мене, і я не знаю, чи була б я такою сильною, якби не мала тебе та твою родину, тому що ти змінила моє життя. Ти найкрасивіша, сильна і незалежна жінка з усіх, що я зустрічала, казала зі сцени Селена після виступу з Тейлор.
Але у Селени Гомес є ще одна зіркова подружка, про яку, до речі, я теж зняла відео, і воно є на каналі, можете подивитись, це Кара Делевінь.
Їх помітили разом ще у дві тисячі чотирнадцятому році, коли дівчата святкували двадцять другий день народження Гомес у Сен-Тропе. Потім вони дуже часто з'являлись на червоних доріжках разом, були навіть чутки про їх роман, які Селена коментувала так: «Кара неймовірна і дуже відкрита, вона просто робить мене відкритою. Вона така весела і надзвичайно авантюрна, і іноді я просто хочу цього в своєму житті, тому я не заперечую це. Я люблю це». А в дві тисячі двадцять першому році вони навіть зробили однакові тату. Кара називає мене бутон троянди, тож це прізвисько. І я завжди хотіла троянду, і тепер я її отримала. І я люблю її, сказала Гомес. Також Кара приєдналась до акторського складу другого сезону серіалу «Вбивства в одній будівлі». І тут спойлер. У серіалі Селена і Кара мають романтичні стосунки. Там навіть є поцілунок, який Кара коментувала так: «Це було просто весело».
Чи хтось у світі не хотів би поцілувати Селену?
До речі, Гомес має тату дружби не тільки з Карою.
Ось, наприклад, цифра чотири. Ще три її близькі подружки зробили таку цифру у різних місцях. Це символізує єдність між ними чотирма. То був день народження однієї з подруг на ім'я Кортні. І вони не планували робити тату. Але, за словами іменинниці, холодна сімейна вечеря виявилася дикою. І вони потрапили в тату-студію. Чотири, тому що ці жінки були поруч зі мною протягом сіми років. Ви мої чотири до кінця мого життя. Я люблю вас, дівчата. Ви надихаєте мене бути кращою, сильнішою, ближчою до Бога, і ми вже пережили найбожевільнішу історію разом, писала Селена. У ту ж ніч Кортні і Селена зробили ще одне тату – цифру один, що символізує їх дружбу. Мій справжній номер один. Кортні, ти неймовірна жінка, писала Гомес. А ще вона має напис «Сонечко» на нозі. І фанати думають, що це присвячено її бабусі, яку Селена називала «Сонечко» у Твіттері. Також вона має літеру G за лівим вухом на честь своєї сестрички Грейсі, яка народилася у дві тисячі тринадцятому році. Це дуже особиста історія для Селени, бо у одинадцятому році у її мами був викидень. Співачка тоді відмінила концерти, щоб бути поряд з мамою, і коли народилася Грейсі, це було велике щастя для їх родини. А ось ці римські цифри – число сімдесят шість. Мама Селени, Мінді, народилася у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Тож це татуювання присвячене їй. І ще Гомес має ось такий малюнок – крапка з комою. Нагадаю, що вона була виконавчим продюсером серіалу «тринадцять причин чому». Це серіал від Netflix, у якому розповідають історію дівчини, яка покінчила життя самогубством і залишила після себе серію плівок, адресованих людям, які завдали їй болю, пояснюючи, що трапилося з її життям. Так от, крапка з комою стала символом запобігання самогубства завдяки роботі некомерційній організації «Проєкт Крапка з комою».
Вони обрали цей символ тому, що він представляє місце, де речення могло зупинитися, але не зупинилось. І це метафора до життя людини, яке могло закінчитись самогубством, але продовжилось.
Організація дає надію і любов тим, хто бореться з психічним захворюванням, хоче вчинити самогубство чи має залежність. Самогубство ніколи, ніколи не повинно бути вибором. Воно цілком виліковне. Тривога є, депресія є, розмовна терапія, лікувальні центри, є мільйони способів отримати допомогу.
Немає нічого поганого в тому, щоб сказати, що вам потрібна допомога, коментувала Селена. Вона зробила це татуювання разом з акторами і іншими продюсерами серіалу «тринадцять причин чому».
І щоб ви розуміли, наскільки вона відповідально ставиться до свого впливу на мільйони людей.
Кожен бренд чи проект, до якого вона залучається, повинен мати благодійний напрямок. Це важливі умови для співпраці. І продукти, які вона створює, теж допомагають людям. З моменту заснування мого косметичного бренду ми хотіли знайти спосіб підтримувати людей, які цього потребують, забезпечити їм доступ до лікування психічного здоров'я. Відсотки від продажу Rare Beauty йдуть у фонд, спрямований на вирішення цієї проблеми. А у своєму кулінарному шоу Селена кожен епізод привертає увагу до якоїсь благодійної організації і відправляє їй десять тисяч доларів. Наприклад, до наркологічної і реабілітаційної установи в Лос-Анджелесі. Також вона є послом ЮНІСЕФ і приймає участь у багатьох благодійних заходах. А ще у дві тисячі двадцятому році Селена стала політично активною і агітувала голосувати за Джо Байдена в його перегонах проти Трампа. До цього моменту вона ніколи в житті не голосувала, але у двадцятому році це змінилось. Я була молода і мені було байдуже, і я просто не усвідомлювала важливості того, хто керує нашою країною. І про це справді страшно подумати, коментувала Селена.
Отже, якщо аналізувати все, що я вам розповіла, у мене народжується ось такий висновок.
Що Селена дуже цінує друзів і вміє щиро і віддано дружити. Вона також любить свою родину і дуже вдячна мамі. Вона вміє захищати свої інтереси і своїх близьких, але не вступає в конфлікти і не коментує жовті ЗМІ. Багато розповідає про своє психічне здоров'я, бо вважає, що це допоможе іншим врятувати життя. А ще вона завжди вдячна своїм фанатам, знає, що вони інвестували в неї свою любов і увагу, і своєю творчістю Селена намагається віддати їм належне. Вона завжди плаче, коли бачить звернення до неї від фанатів.
І так, я, звісно, не знаю її особисто, але дивлячись різні інтерв'ю, здається, що вона не зрадила собі. Вона залишилась вірною світлій стороні, навіть коли зустрілась з хворобами, зрадами та іншими труднощами. І зараз покажу відео, яке мені дуже подобається, бо показує, що Селена – звичайна дівчинка, і вона теж має своїх зіркових кумирів і теж може соромитися і нервувати при зустрічі з ними.
Okay. Hello. Oh my gosh.
Hey! Hey! Hey, nice to meet you.
Hi.
Hi, how are you? How you doing?
I'm so sorry to bother you. Thank you.
All good. Nice to meet you.
You're bright red.
Bye, Fritz. This is Melissa, by the way, his publicist, who's a very good friend of mine. With Corey. How are you?
Так, це стареньке відео, але чомусь я вірю, що Селена залишилась такою милою і доброю і в наші дні. Але це моє відношення, а от що ви думаєте, пишіть у коменти, мені дуже цікаво. Дякую за перегляд, нагадую, що Україна переможе. Дякую всім, хто боронить нашу країну від зла і темряви. Щоб ви розуміли, я тут вам записую відео, але знизу в мене дещо відбувається.